Плов, баурсаки та екскурсії – це е, про один із пунктів незламності у Києві. Казахську юрту відкрили у Голосіївському парку столиці. Тут можна зарядити гаджети, випити гарячого чаю та познайомитися з народними традиціями казахів. То що всередині, побачила Дар'я Лиходіт.
Київ поступово оговтується від останньої масованої атаки Росії. Світло в оселі містян дають за графіком. Опалення досі немає в більше як тисячі будинках. Зігрітися та зарядити гаджети кияни йдуть до пунктів незламності. Зустрічаємо тут Аллу Миколаївну. Світло у неї вдома, як і у всіх киян, то є, то немає.
Періодично, закономірно, кожен день. Ну, е, буває так довше, буває годинку побуде і нема.
Та й з опаленням були проблеми. Зараз ситуація дещо покращилась.
У нас не було опалення, не було води, не було опалення, зараз є. Ну, не можу сказати, що гаряче, але тепленька. <laughs> Тепленькі батареї. Добре, що це зараз є тепло, зробили в батареях, а то було так холодно.
Тож до пункту незламності пані Алла приходить ледь не щодня, тим паче він поряд з домом. Каже, такі осередки зараз як острівці порятунку для містян.
Ну, оце ж скільки, майже кожен раз проходжу, тут заходжу.
Ну, тобто від початку того, як вона як встановили.
Да, да, від, майже від початку, да.
Угу.
Як тільки, як йду навправо, а йду назад, заходжу, вип'ю чайок, так, гарячий погріюся.
Клас.
Та цей пункт незламності відрізняється від інших, бо це справжня казахська юрта. Її встановили в Голосіївському парку нещодавно, побудували за рекордні чотири дні, аби швидше приймати відвідувачів. Ще одна така юрта стоїть із січня у парку Шевченка. Ініціювали ідею казахські меценати.
Допомогти людям і стабілізувати так само не лише там їхню енергетику і там і так далі, а й їх ментальний стан, бо це дуже важливо для людей, аби знаходити підтримку е, з іншими людьми.
Тепло і світло тут забезпечить генератор. Завдяки Старлінку є інтернет та ще й різні зарядні пристрої. Відвідувачів пригощають гарячим казахським чаєм та свіжоспеченими баурсаками, традиційними хлібцями. Для дітей облаштовано ігрову зону зі столиками, стільцями та розмальовками.
У нас є книга з відгуками. От, оскільки ще в минулі роки, коли ми лише встановлювали одинадцять тих юрт у дві тисячі двадцять третьому році, люди нас просили, аби ми дали книгу відгуків, бо вони хочуть залишити свої враження про те, як їм було тут комфортно або ж не комфортно. Ну, ми певні, що було комфортно. І врешті сьогодні вже написали такий от наш перший відгук. Дуже приємний. Пані ВПО з Харкова.
Волонтери, що тут працюють, розповідають відвідувачам історію казахського народу та знайомлять з народними традиціями.
Новий інструмент казахський, який у нас є. Да, робили ці стрії з Різних натуральних матеріалів, це шовк, вовна, шкіра і так далі, аби було тепленько і гарненько.
Працює юрта кожного дня з дев'ятої ранку до двадцятої вечора. Дар'я Лиходіт, Максим Клопотов, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.